Я думав, знаєте, якась хо- така, ну, вещь. А воно оказалось, що реально корисна штучка. Ідеальна штука в прибиранні, де завгодно, пиль повидувати, ну, просто клас. Фу, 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 пилюще. Таким чином поздувати пилюку з вітрин. Суперова річ. Мені дуже подобається. Все, це вже моя. <laughs> Я думав, знаєте, якась хо- така, ну, вещь. А воно оказалось, що реально корисна штучка. Ідеальна штука в прибиранні, де завгодно, пиль повидувати, ну, просто клас. Фу, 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 пилюще. Таким чином поздувати пилюку з вітрин. Суперова річ. Мені дуже подобається. Все, це вже моя.